Спочатку під воду зануриться, потім буде на поверхні води. Ви спробуєте його врятувати. Е, Також попробуєте включитися в апарат на суші, звісно, подихати, попробувати, як воно е, дихається і взагалі відчувається. Так, бери одну руку сюди, в цю руку.
Так, Та й в школу ходжу, знаю, як надівати руку.
Так, да. Раз, два, три. Притискай рукою своєю маску до лиця. Бери в зуби. Дихай. Все тримаєш? Зручні.